Ви коли-небудь думали, а чому розрахувати собі калорійність так важко? Здавалося, а що там рахувати? Сідаєш за комп'ютер, відкриваєш Google, пишеш калькулятор калорій, будь ласка, купу калькуляторів, рахуй на здоров'я, худни або набирай. Так я і зробив. Але, вказавши свої параметри у перші чотири калькулятори, мені показали зовсім різні результати. Різниця між числами становить від двохсот до п'ятисот калорій. І ось в чому проблема. Жоден з них не показав правильної цифри. Звідки я це знаю? Я рахую калорійність буквально кожного дня для своїх підопічних. Тільки за останні роки я розрахував калорійність більше ніж для двох тисяч людей. Причому доволі успішно, і продовжую робити це кожного дня. І у цьому відео я навчу робити це вас. Покажу не один, не два, а цілих три перевірених, стовідсотково працюючих способи. Третій буде для кожного з вас подарунком, тому дивіться це відео до кінця. Ну а ви на каналі фітнесфіл. Ми починаємо.
Break it off, break it off. I just wanna see you take it off. T-Swift, that shit, yeah, shake it off. Are we gonna take a trip? Taking off, oh yeah. Lay you down.
Отже, поки я буду малювати вам формулу, на початку розкажу, чому всі ці онлайн-калькулятори або більшість з них повна маячня. І в цьому мені допоможе доктор Філ, так? Так, бро, я вже підготував проблеми, які виникають з цими довбаними онлайн-калькуляторами. І перше, моє найулюбленіше, почнемо з нього, це коли вам пропонують вказати швидкість схуднення. Я дивлюся на цей параметр і думаю, ой, як зручно. Хм, вказуйте швидкість схуднення. Хочеш, худнеш на кілограм за місяць, хочеш на п'ять, хочеш на десять. Ха-ха, так легко. Ніфіга, це все повна маячня. Друзі, ні жодна формула, ні екстрасенси, ні навіть нотальна карта не може визначити швидкість вашого схуднення. Це практично неможливо. Наприклад, людина, яка важить сто п'ятдесят кілограмів, може сказати спокійно по п'ять-десять кілограмів за місяць стабільно, і в неї не виникне жодної шкоди для здоров'я. А дівчинка вагою шістдесят п'ять кілограмів не зможе сказати по десять кілограмів за місяць, тому що через пару місяців від неї не залишиться нічого. Тому практично завчасно визначити швидкість схуднення неможливо. Так само, як і неможливо визначити другий параметр, який нам пропонують калькулятори, це цільова вага. По-перше, цільова вага сам по собі такий собі показник, як для цілі. Адже що вас цікавить більше – гарне відображення у дзеркалі або просто тупа цифра на вагах. Є купа людей, які мають однаковий зріст, однакову вагу, але при цьому різний відсоток м'язів та жиру в організмі, і вони виглядають кардинально по-різному. І чесно кажучи, це просто по-ідіотськи. Цільова вага. Ну, звідки я знаю, яка цільова вага в мене є. Я просто хочу виглядати приблизно, як я собі бачу, як я собі уявляю, з низьким відсотком жиру та побільше м'язів. Як я прорахую, скільки м'язів я наберу, скільки жиру я скину, це тупо неможливо. На біса пхати цей параметр і за якою логікою вони намагаються його розрахувати, для мене залишається загадкою. Так само, як і в деяких формулах залишається загадкою, пункт третій – це Сама формула. У багатьох калькуляторах ви просто отримаєте кота у мішку, тому що там не вказується, за якою формулою йде розрахунок. Тобто числа можуть бути просто взяті з неба. І до перших двох пунктів я забув додати, ось як приклад моя клієнтка, яка має чудовий результат всього за один місяць роботи, але при цьому, хоч її тіло кардинально змінилося, навіть силует тіла змінився, уявіть собі, на вагах у нас був, вгадайте скільки, плюс один кілограм. Навіть не нуль, навіть не мінус. Ми набрали плюс один, саме так показували ваги. Але якість тіла, відсоток жиру і м'язів змінився кардинально. Ось так. Ей, що ти там домалював? Давай продовжуй. Так, бро, дякую. Отже, знайомтесь, це формула Міфліна-Санжеора. Одна з найточніших, як показують дослідження, яка тільки існує. Вона складається з двох кроків. На початку ми розраховуємо B M R, як би сказала та дівчинка з мему про Fabric, Basal Metabolic Rate, або, простими словами, ваш базовий обмін. Що це таке? Це кількість калорій, яка необхідна вам у стані повного спокою, тобто, щоб ваш організм просто функціонував. Навіть якщо ви у стані повного спокою лежите і взагалі не рухаєтесь, вам все одно необхідна енергія для життя, щоб ваш мозок працював, серце билося, ганяла кров по організму, гормони працювали, підтримувалася температура тіла і так далі. Ось це все B M R. Отже, не лякайтеся, формула тільки виглядає такою об'ємною, просто в мене було мало місця, щоб її написати. І знову ж таки, дочекайтеся кінця відео. Окремо зупинятися на розшифруванні кожного показника в цій формулі я не бачу сенсу. Чому у чоловіків та жінок трошки різні значення? Тому що наші організми у цьому плані різні. Наприклад, у жінок більше жирової тканини, трошки повільніший метаболізм, але він є і ефективнішим, до речі, дівчата. Ваш організм набагато ефективніше спалює та накопичує жир, ніж чоловічий, бо вас більше любить природа. Після того, як ви це розрахували, крок другий – це помножити це число на коефіцієнт активності. І тут, як показує практика, більшість людей і допускає помилку, тому що, м'яко кажучи, неправильно її оцінює. Так, мені дошку рухати не можна, бо світло від неї відбивається, тому типу я її тут поставив. Отже, ось такі коефіцієнти нам пропонує формула Міфліна-Санжеора, і саме такі коефіцієнти або їх опис ви можете бачити на різних сайтах з підрахунку калорійності. Як показує практика, це все повна маячня. Опис максимально неправильний, і саме через це більшість людей не доходить до результату. Тож зараз дуже просто покажу вам, як легко обрати собі правильний коефіцієнт вашої активності. Тому що, що нам каже формули або опис цих коефіцієнтів? один і два без тренувань взагалі. один три сімдесят п'ять – легка активність. Що це таке легка активність? Хтось вказує один-три тренування на тиждень, хтось взагалі просто вказує легка активність, незрозуміло. Помірна активність ще краще. Що таке помірна? Це Трохи більше, ніж легка, чи це середня, чи це вище середньої, незрозуміло. Потім у нас одразу йде висока і дуже висока. Тут і чорт ногу зломить, тому показую, як це легко визначити. Перший коефіцієнт для більшості не підійде, тому що зазвичай, якщо ви рахуєте калорійність, то ви збираєтесь займатися спортом, тобто у вас вже буде додаткова активність, у вас буде тренування. Якщо ж ви просто плануєте нічого не змінювати, взагалі не додавати активності, не додавати тренувань і продовжувати малорухливий образ життя, який, відверто кажучи, не є найкращим вибором для довголіття, то можете використовувати один і два. В усіх інших випадках він нам не підходить. один триста сімдесят п'ять – наш золотий коефіцієнт. Я навіть його підкреслю для вас. Саме цей коефіцієнт підійде для більшості людей сто відсотків і точно. Узагальнено, якщо у вас від п'яти до десяти тисяч кроків на день, плюс три-чотири силових тренування, можливо, два силових тренування, і, в принципі, більше ніякої активності немає, тобто середня, нижче середньої, цей коефіцієнт вам сто відсотків підійде. Можете починати з нього, якщо не можете визначитись правильно, чи у вас велика активність, чи ні, але вона точно більше, ніж без тренувань, без жодної активності, ставте один, три, сім, п'ять. сто відсотків дядя Філ гарантує, результат буде. Далі, один п'ятдесят п'ять. Його я теж позначу, адже вони, в принципі, ці два коефіцієнти є найпопулярнішими. І в дев'яноста п'яти відсотках випадках, коли я розраховую калорійність, я рахую саме цей або ось цей коефіцієнт. Отже, коли ми ставимо коефіцієнт один п'ятдесят п'ять, якщо у вас стабільно три-чотири рази на тиждень силові тренування. Не такі, що ви просто приходите там, займаєтесь по програмі, але ви сильно на цьому не концентруєтесь, просто спорт як спорт. Ні, ви знаєте, що таке відказ або біля відказ. У вас є досвід в тренуваннях, у вас вже є якісь силові показники, можливо, ви займаєтесь тренером, гарним тренером, цілеспрямовано, і ви конкретно так виснажуєтесь. Або ви, окрім трьох-чотирьох тренувань у залі, ще займаєтесь танцями, баскетболом, не знаю, чим завгодно, боксом. Плюс до цього у вас велика активність, можливо, більше там десяти-дванадцяти тисяч кроків на день, пару тренувань того, пару тренувань того, або у вас просто, ну, я не знаю, маленькі діти, і ви постійно рухаєтесь, бігаєте, щось переносите туди-сюди, або робота з цим пов'язана. Ось в такому випадку, коли ви реально думаєте, що ви прям дуже багато і дуже активні, підходить ось цей коефіцієнт. В інших випадках, коли вам здається, що ви активний, але ви об'єктивно розумієте, що ви просто тренуєтесь три-чотири тренування на тиждень, і плюс у вас там, не знаю, є собака, ви з нею часто гуляєте і так далі, підійде ось цей коефіцієнт. І якщо більше цього всього, у вас є додатковий спорт, додаткова активність і так далі, тоді один п'ятдесят п'ять. І у нас залишаються ось ці два коефіцієнти, і в цілому ми їх дуже рідко використовуємо. Ось цей коефіцієнт можна використати тільки якщо у вас професійний рівень якогось спорту. Ви займаєте... Господи, як я його...
М-м, погано намалював. Добре, ви цього не бачили. Ви професійно займаєтесь спортом, у вас там від чотирьох, від п'яти, а то і більше тренувань, причому серйозних тренувань, де ви прям виснажуєтесь і працюєте наповну. Не три-чотири рази якось там в залі і два рази на тиждень кардіо. Ні, серйозний спорт, ви серйозно тренуєтесь, у вас будь-який може спорт, можливо, ви займаєтесь плаванням, можливо, ви займаєтесь якимось ще дуже активним важким спортом, в такому разі підійде цей коефіцієнт. Або ви займаєтесь в залі, у вас дуже висока активність і плюс до цього у вас ще дуже виснажлива, важка робота. Ви працюєте на будівництві або вантажником на складі, як я у свої часи. Тоді в такому випадку ви можете поставити собі ось цей коефіцієнт. Але зауважую, що за всю свою практику я цей коефіцієнт ставив, ну я не знаю, пару разів всього. Ну а цей коефіцієнт, вибачте мене, його, мабуть, не існує. Його взагалі можна закреслити. І цей теж, в принципі, ми закреслюємо. І що у нас виходить? Два коефіцієнти основних. З них ви обираєте найчастіше. І якщо ви професійний спортсмен, або у вас дуже величезна активність навантаження, дуже багато сил уходить, все на професійному рівні, або ви супермен, або у вас просто маленький діти, <laughs> ладно, жартую, але тим не менш доля правди в цьому є. В такому разі ви ставите ось цей коефіцієнт. Але знову ж таки, це п'ять відсотків, можливо, людей, яким треба рахувати за цим коефіцієнтом. На цьому ми переходимо до другого способу, і, відверто кажучи, я трохи втомився, тому продовжить доктор Філ. Так, спосіб номер два я покажу вам без дошки, тут немає чого малювати. Він потребує більше зусиль та часу, але є навіть точнішим, ніж будь-яка формула. Зараз розповім, що вам треба зробити. Перше, ви берете і важитесь. Просто зранку, наче серце, важитесь і записуйте вашу вагу. Потім протягом наступних трьох, чотирьох, а краще семи днів ви записуєте та враховуєте усе, що ви їсте. А як це зробити? Завантажити будь-який додаток з підрахунку калорій. Це може бути таблиця калорійності, Fat Secret, Yazio, взагалі будь-яка програма, яка робить сканер штрих-коду. Головне, безкоштовно, не витрачайте зайвих грошей. Купуйте настільні ваги, або зазвичай вони взагалі вже є вдома. Не треба брати з блютузом, вайфаєм, якісь наворочені, звичайні просто кухонні ваги. І ви просто важите та записуєте усі продукти, які ви вживаєте протягом цих трьох, чотирьох або семи днів. Перший продукт, який в мене знайшовся під рукою, це вже ж дуже шкідлива Кока-Кола, в жодному разі її не пийте. Берете продукт, зважуєте його, скануєте штрих-код програмою, вводите показник, все, вуаля. От тільки не треба казати, ой, в мене немає це часу, ой, це дуже важко, дуже багато часу. Ні, друзі, я цим займався, цим займалися мої підопічні. Якщо реально взяти в розрахунку, скільки часу це займає, то це смішно. Це займає буквально хвилину-дві хвилини всього. Ви записуєте усі продукти, окрім зелені та овочів, оскільки вони малокалорійні, це по-перше, а по-друге, вони складаються з води та клітковини. Що клітковина, що вода не впливає на відкладення жиру, та й загалом важити тридцять грам помідорів чері, з яких буде три калорії, з яких це вода Та клітковина, яка ніяким чином не відкладеться вам в жир, це вже дорога до ер ха пе. Саме тому овочі та зелень для більшості людей немає сенсу взагалі враховувати. Якщо що, жодна людина у світі не набрала зайвої ваги і жиру через овочі та зелень. Фрукти і ягоди ми записуємо. І увага, всі ці дні, коли ви рахуєте, скільки ви їсте, харчуйтесь так, як ви харчуєтесь зазвичай. Тому що коли люди починають рахувати, вони раптово включають більше овочів, зелені в раціон, роблять його більш різноманітним, більш правильнішим, відмовляються від доставок, від півасіка ввечері і так далі. Ні, не треба цього робити, просто харчуйтесь, от як ви завжди харчуєтесь. Потім ви рахуєте середнє арифметичне калорійності, яка у вас виходить за усі ці дні. Важитесь ще раз знову, і якщо вага у вас не змінилася, вітаю, ви знайшли свою підтримуючу калорійність. А далі ви вже розраховуєте собі профіцит або дефіцит, додаєте або віднімаєте двісті-триста калорій в залежності від ваших цілей. Якщо раптом у вас був банкет, день народження, весілля або ще щось, де був величезний об'єм їжі, зрозуміло, що цей день ви не враховуєте в ось ці дні, коли ви рахуєте калорійність. Якщо потім протягом двох тижнів ваша вага не змінюється ніяк, ваше від... Здохла камера. Ну ладно. Дякую. І порада від доктора Філа. Якщо раптом протягом двох тижнів після того, як ви розрахували собі дефіцит або профіцит, ваше тіло взагалі ніяк не змінюється, ви не помічаєте жодних змін у самопочутті, у відображенні у дзеркалі, у композиції тіла, в такому разі, це буває дуже рідко, але в такому разі ви віднімаєте або додаєте ще двісті-триста калорій і, як показує практика, потім ви вже сто відсотків йдете до своїх цілей. Ось і все, так просто. Філ, що там далі? І третій спосіб, як я й обіцяв, у якості подарунку за те, що ви проявляєте таку активність, так підтримуєте канал, ставите лайки, підписуєтесь, коментуєте кожне відео. Я хотів зробити вам приємне, тому ми з командою робимо калькулятор калорій з мого сайту абсолютно безкоштовним та доступним для кожного з вас. Так, тепер, щоб розрахувати калорійність, вам треба просто зайти за посиланням під відео, ввести там свої дані. Плюс до цього, щоб калькулятор вам правильно все розрахував, ми додали туди кореляцію за відсотком жиру, тому ви вказуєте приблизно за картинкою те, як ви виглядаєте, тільки не так, як з активністю більшість людей робить. Об'єктивно оцінюєте так, як ви виглядаєте в дзеркалі, порівнюєте з картинкою і вказуєте її. Прям супер точно не треба, але розрахунку це допоможе набагато краще. І все, калькулятор за секунду розрахує вам калорії на підтримку, скидання ваги або на набір. Про Б Ж В, якщо ви захочете, ми поговоримо в наступних відео. Ну а я дякую вам за те, що ви додивилися. Фітнес Філ за калорії усе пояснив. Не забувайте підписуватися, ставте лайки, колокольчики, коментарі чи що там ще треба. І всього вам найкращого. Обожнюю вас. Пока.